Більше про, про законопроєкт про мобілізацію, який саме зараз депутати впродовж цих двох днів розглядають у Верховній Раді, будемо говорити далі. Для цього ми долучаємо до нашого ефіру військовослужбовця Збройних сил України Сергій Гнезділов зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Сергію, хочеться почути ваші думки стосовно того, що зараз лунає, які думки зараз, які правки зараз вносять до законопроекту про мобілізацію. Як ви гадаєте, все ж таки, чи роблять ось ці правки, які вносяться до законопроекту, його повноцінним? І чому, на вашу думку, якось так досі не зрозуміло в цілому, як має запрацювати і як має працювати ось цей закон про мобілізацію?
Цікавить, пане Сергію, що самі військовослужбовці думають про цей законопроект і про те, як відбувається його розгляд у Верховній Раді?
Так, давайте розділимо це на два блоки. Перший блок – це те, що військовослужбовці наразі найдискредитованіший, найдискредитованіша частина суспільства, тому що щодо прав військовослужбовців у нас не запрацював інститут військового омбудсмена. У нас ніхто не опікується тим, скільки військовослужбовець буде знаходитись на фронті. І, е, на жаль, ані Верховний головнокомандувач, ані головнокомандувач не на стороні армії. І це дуже дивно. Як на мене, це викликає певні занепокоєння, тому що кількість самовільного залишення частини людей, які будуть покидати свої бойові пости і уходити просто-напросто в С З Ч, та, ми всі знаємо, що це таке, вона, звісно ж, буде зростати, тому що три роки знаходитись в такому стані, в такій інтенсивності бойових дій, це дуже важко. І без яких, без якихось гарантій того, що людина піде звідси в цілому там цілою неушкодженою, їх немає. Держава не готова цього гарантувати. Замість того, держава гарантує людині, яка ухиляється від виконання свого громадянського обов'язку, від обов'язку захищати країну, держава гарантує, що їй нічого за це не буде. Тобто ми бачимо абсолютно куций законопроект про мобілізацію, без мобілізації по факту, і не бачимо ніяких законних підстав для демобілізації військовослужбовця. Я вважаю, що наші законодавці вирішили закласти повільну бомбу в, взагалі в, в тіло нашої державності, та? Тому що Цей законопроект, він робить все можливе для того, щоб армія була деморалізована і щоб державність наша була розвалена зсередини. Та й все.
Вчора речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін повідомив Суспільному, що Генштаб і Міноборони найближчим часом почнуть розробляти новий законопроект, який стосуватиметься саме демобілізації. Як ви ставитеся до такої ідеї, щоб винести ідею демобілізації тих людей, які зараз перебувають на передовій, на фронті, в окремий законопроект?
Я чудово б відносився до цієї ініціативи, якби ця ініціатива почала розглядатись, наприклад, десь на другий місяць повномасштабного вторгнення. Е, зараз, коли ми м, знаходимось, ну, в окопах у нас же не знаходиться професійних військових, знаходяться айтівці в минулому, будівельники, люди всіх абсолютно професій, які двадцять четвертого лютого прийняли рішення захищати цю країну, виконувати свій громадянський обов'язок. Ці люди два роки мовчали, чекали, коли законотворці, ну, здавалося б, очевидні і нагальні речі проголосують і закріплять права і обов'язки громадянина за кожним громадянином України, урівняють нас всіх в правах і обов'язках. А виходить так, що ми чекали два роки незрозуміло чого, і ви почекайте ще приблизно вісім місяців, можливо, цей законопроект ми винесемо на розгляд. Законопроект цей про мобілізацію мали прийняти, здається, ще в лютому, зараз вже квітень, і він ще не прийнятий. Тому, коли мені кажуть про вісім місяців, я не вірю навіть, що і за вісім років це зроблять. Вибачте мені.
Пане Сергію, ось в зв'язку із тим, що я так розумію, що є якесь таке демотивування, є розчарування серед військовослужбовців щодо ось цієї правки, зокрема те, що з законопроекту прибрали пункт про демобілізацію. Чи є розмови серед військовослужбовців, можливо, до якихось дій, можливо, десь більше свої думки, тези в простір інформаційний, оскільки у нас так само інформаційна війна ще триває, і загалом інформаційний простір дуже поширений, і туди можна викладати свої думки, ширше це питання розкривати, і аби і цивільні чули думки військовослужбовців, тому що коли читаєш про цей законопроект, зокрема про демобілізацію, я так зрозуміла, що в медалі є три сторони. Перша сторона – це коли ми говоримо про демобілізацію для військовослужбовців, які чекають, аби була демобілізація. Для людей, які хочуть йти цивільні у військо, вони мають розуміти, що буде, скільки часу вони будуть, наскільки вони йдуть, аби бути вмотивованими. І є третя сторона – те, що війна триває і за яких умов може бути ця демобілізація, тому що позиції Генштабу ми ще хочемо почути, звичайно, в цьому питанні. Скажіть, будь ласка, от якраз стосовно цього, чи можуть від військовослужбовців лунати якісь гучніші тези, аби більше бути почутим?
Ну, треба розуміти, що ми країна, яка знаходиться у війні, і військовослужбовці дуже часто мовчать, бо своїми заявами просто можуть нашкодити обороноздатності країни. Саме тому думка військових дуже часто вона не превалює в суспільстві навіть під час війни. Але, на жаль, військ... законотворці наші не розуміють, що це не слабкість, те, що ми мовчимо, а це скоріше все ж таки надія, що вони самі допетрують і почнуть робити певні кроки для того, щоб унормувати, повторюсь, права і обов'язки громадян. І е, щодо думки військовослужбовців, рекомендую, дивіться плюс-плюс подкаст на громадське, е, бесіда військового з військовими про м, актуальні проблеми війська. <laughs> Якщо вас цікавить думка військових, завжди, завжди раді.
Пане Сергію, а от з того, що ви бачили з тієї інформації, яку зустрічали, з якою вже встигли ознайомитись, є, на вашу думку, загалом якийсь позитив у цьому законопроекті про мобілізацію, який сьогодні продовжать розглядати у Верховній Раді? Якісь позитивні зміни ви для себе бачите там?
Я не бачу ніяких позитивних змін. Справа в тому, що держава – це пиріг і батіг, так? Тобто якось треба мотивувати людей, водночас із тим треба передбачити чітку систему покарань за ігнорування виконання своїх громадянських обов'язків. І не один військовослужбовець, я не перший, хто це скажу, коли ми спілкуємось з колегами з країн НАТО, вони в шоці з цього, тому що в країнах НАТО, якщо людина стоїть на військовому обліку і протягом трьох діб не з'явилась за викликом, це кримінальна справа, це серйозне кримінальне переслідування. В будь-якій цивілізованій країні є чітке розуміння того, що якщо ти не сплачуєш податки, ти сідаєш у в'язницю. Якщо ти не виконуєш свій громадянський обов'язок захищати цю країну, ти сідаєш у в'язницю. І це не йдеться про демократію або про обмеження прав якоїсь незрозумілої для мене частини суспільства. Всім важко, всім страшно, всі хочуть жити. Я розумію, що Росія дійсно провела масштабну інформаційну кампанію проти мобілізації, в тому числі в Україні. Але нам, як країні, треба вижити, бо інакше не буде ні прав, ні України, ні нас всіх. От і все.
Пане Сергію, і от питання ще одне маю. Зокрема, вчора, сьогодні розглядають правки до законопроекту. Має відбутися, за інформацією Ярослава Железняка, сьогодні голосування. І ви сказали, що ось військовослужбовці мовчать, тому що вони не, вони розуміють і сподіваються, що нардепи зрозуміють їхню позицію. На вашу думку, чи почують і зрозуміють військовослужбовців сьогодні, зокрема нардепи, якщо відбудеться голосування за законопроект у другому читанні?
Якби я міг просити, я би попросив е, законотворців нарешті е, серйозно зайнятися цим питанням і зрозуміти, що це дійсно питання національної безпеки і взагалі існування країни. Тому що якщо вони не зроблять це сьогодні, не зроблять це в найближчому майбутньому, ну, йдеться про дні, то ми стоїмо на порозі найвел-, ну, найбільшої кризи з початку війни. Тому що, як виявляється, нас може знищити не Росія, а Верховна Рада, яка е, зараз опікується лише своїми рейтингами під час війни, опікується незрозуміло чим, але не національною безпекою. Тому я закликаю, звісно ж, усіх народних депутатів зібратись врешті-решт і зробити щось корисне для цієї країни, урівняти громадян в правах та обов'язках. Якщо вони не зроблять цього, е, я не думаю, що у всіх вийде втікти від російської армії, або від, наприклад, розлюченого натовпу, або від ще якихось таких подій, ну, які я б не радив своїй країні, і не заради цього ми всі ці роки тут перебували, щоб зараз знаходитись в настільки патовій ситуації. Нам треба, врешті-решт, випрацювати модель, коли воюватимуть всі, коли громадянин не тільки має права, але має і обов'язок по захисту своєї країни, має свою військово-облікову спеціальність та готовий завжди замінити стомленого військовослужбовця в окопах.
Пане Сергію, насамперед ми дякуємо за вашу роботу, дякуємо вам, що ви знайшли можливість і долучилися до нашого ефіру, висловили свою позицію. Це був Сергій Гнезділов, військовослужбовець Збройних сил України. Ми говорили про законопроєкт про мобілізацію, який Верховна Рада вчора розпочала розглядати його правки. І сьогодні, за інформацією нардепа Ярослава Железняка, має відбутися голосування.